Привіт! Сьогодні поговоримо про праски, як обрати такий пристрій і на що звернути увагу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Поїхали! Праски бувають паровими та звичайними, тобто без функції пароутворення. Це застарілі моделі, при прасуванні якими на складні тканини потрібно класти вологу марлю. У продажу таких пристроїв зараз майже немає. Парові праски бувають із вбудованим або зовнішнім резервуаром для води. Останні – це так звані парові станції. Пар виробляється у великій ємності, що стоїть окремо і подається в праску по шлангу. Парові станції гладять швидко та якісно, але коштують дорого та вимагають багато місця. Їх часто використовують в ательє та пральнях. Для будинку ж цілком достатньо простої парової праски. Головне – визначитись із підошвою, потужністю та функціями. Дизайн – це останнє, на що потрібно звертати увагу при покупці праски. Набагато важливіше вивчити поверхню, яка безпосередньо прасує. Підошви сучасних прасок роблять із нержавіючої сталі, алюмінію, кераміки, металокераміки, тефлону та титану. У кожного із цих матеріалів, зрозуміло, є свої плюси і мінуси. Нержавіюча сталь недорога, надійна та непогано ковзає, але при експлуатації, особливо неправильній, на підошві утворюється пригар, так що праску потрібно буде регулярно чистити. Алюмінієве покриття теж бюджетний варіант. Праска з такою підошвою швидко нагрівається та швидко остигає, але й служить недовго. Метал легко деформується, згодом утворюються зарубинки, якими можна пошкодити речі з делікатних тканин. Тефлонове покриття теж добре розгладжує речі, але його просто подряпати гудзиками або блискавками, будьте уважні. Керамічні підошви відмінно ковзають на будь-яких матеріях, не липнуть до одягу навіть за порушення температурного режиму. Але вони дуже тендітні, їх можна розбити. Металокерамічні підошви гарно ковзають завдяки кераміці та мають високу міцність за рахунок металу у складі. Один із найкращих варіантів на даний момент. Титанові підошви, а точніше сталеві з титановим напиленням, прекрасні усім, окрім довгого остигання. Також є моделі з подвійними підошвами, це коли на основну надягається насадка для прасування делікатних тканин. Після того, як ви визначились із матеріалом підошви, подивіться на її форму. На підошві парових прасок є отвори для подачі пари. Маленькі на носику та п'ятці, великі з боків. Чим більше їх, тим краще. Також добре, якщо є жолобки. Вони допомагають пару розподілитися більш рівномірно. Чим більша площа праски, тим швидше процес прасування. Чим гостріший носик, тим простіше гладити коміри, манжети і між гудзиків. До 1500 Вт – це дорожні моделі. Добре справляються з легкими футболками та сукнями. А от з постільною білизною та рушниками доведеться повозитися. Варіант для подорожей та одинаків.
1600-2000 Вт побутові праски. Таким приладам під силу практично будь-які речі, навіть злегка пересушені. Варіант для сімей, де гладять кілька разів на тиждень. Більше 2000 Вт професійні пристрої. Такою потужністю можуть похвалитися дорогі моделі та парові станції. Варіант для ательє та хімчисток, а також сімей, де дуже багато прасування. Сучасні праски мають різні опції. Давайте розберемось. Постійна подача пари. Чим більше води за хвилину перетворюється на пару, тим легше розгладжувати щільні тканини і сильно зім'яті речі. Швидкість подачі пари від 10 до 150 грам на хвилину залежить від потужності праски. Зазвичай для дому достатньо 20-30 грам в хвилину. Паровий удар. Натисканням спеціальної кнопки можна направити потужний струмінь гарячої пари на конкретну ділянку матерії та розм'якшити тим самим грубі волокна. Для звичайних господарських потреб парового удару зі швидкістю близько 90 грам на хвилину більше ніж достатньо. Розпилювач. Щоб розгладити деякі речі, їх треба змочити. За наявності цієї функції не доведеться використовувати пульверизатор. Протикапельна система. У деяких режимах пресування пароутворення неможливе. При цьому з отворів на підошві може витікати вода, а на тканині утворюватися неприємні плями. Щоб цього уникнути, виробники оснащують праски протикапельною системою. Вертикальне відпарювання. Праски з цією функцією цілком можуть замінити відпарювачі, оскільки дозволяють гладити одяг на плічках, а штори на карнизах. Пара подається з отворів на підошві з потужністю парового удару. Самоочищення. Ця функція позбавляє необхідності заливати лише очищену воду або використовувати знімні фільтри проти накипу. Автовідключення – крутезна функція для тих, хто, виходячи з дому, запитує себе, а чи вимкнув я праску? Якщо прилад не рухається в горизонтальному положенні 30 і більше секунд, він вимкнеться. Якщо пристрій нерухомо стоїть у вертикальному положенні 10-15 хвилин, станеться те саме. Матеріал і форма підошви, потужність та функціональність – це головні критерії при виборі праски, але і інші деталі, на які варто звернути увагу. Вага праски. Оптимальним вважається 1,5 кг. Легку модель доведеться притискати до дошки при розгладжуванні сильних складок. Від важкої, близько 2 кг, руки швидко втомлюватимуться. Довжина кабеля. Прасувати зручно, якщо довжина кабеля становить 1,5-2 метри. Бажано, щоб він кріпився на шарнірі та обертався на 360 градусів. Є бездротові моделі, коли праска нагрівається на спеціальній підставці або працює від акумулятора. Це підвищує маневреність приладу, але якщо прасування багато, доведеться постійно заряджатися. Форма ручки. Вона має лягати в руку, як влита. Хороше рішення – гумова ручка. Резервуар. Він має бути прозорим або напівпрозорим, щоб було зручно стежити за рівнем води. Щоб рідину не довелося доливати занадто часто, об'єм резервуара має бути 200-300 мл. Ну і, звичайно ж, вартість. Середній цінник на потужну праску з керамічною підошвою та кількома базовими функціями, наприклад, постійною подачею пари та автовідключенням, близько 2000 гривень. Але розкид цін на праски дуже великий. Все залежить від бренду, матеріалу підошви, потужності та додаткових функцій.
На цьому у мене все. Маю надію, ці поради стануть вам у нагоді при виборі тієї самої ідеальної праски. Ставте пальчики догори, підписуйтеся на наш канал і обов'язково залишайте коментарі. Я їх читаю усі при усі.